Доброго дня, мої прекрасні підписники! У нас же сьогодні літнє сонцестояння. Що це за день? Це день, коли ми пожинаємо плоди, коли ми бачимо результати того, що ми заклали весною минулого року, і зараз ми це все отримуємо. Що сьогодні, перш за все, необхідно робити? Це дякувати своїм предкам, дякувати своїм батькам, дякувати своєму оточенню і дякувати собі обов'язково, прощати себе, навіть якщо ти думаєш, що твої поступки мінусові настільки, що то взагалі жах, але треба зрозуміти, що це вже зроблено і треба жити далі. А також необхідно робити всякі ритуали любові до себе, піклування про себе. Це дуже важливо для того, щоб далі, коли вже буде розвертатися щось, якісь події, де треба діяти, де треба приймати рішення, в тебе був ресурс. Я вам ще напишу статтю, і якщо у вас є якісь питання, пишіть мені. Гарного дня і гарного вам сонцестояння!